Виконуємо вправу 12.2 до параграфа 12 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо файл, який надали автори підручника з іменем вправа 12.2. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. У таблиці міститься інформація про результати участі учнів в олімпіаді з фізики. Спочатку нам потрібно підрахувати кількість десятикласників, що брали участь в олімпіаді. Для цього виділимо клітинку B9 та скористаємося функцією COUNTIF. Перейдемо на вкладку формули, виберемо іншу функцію статистична та знайдемо COUNTIF. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися «Счет если». Там, де діапазон, виділимо діапазон, по якому будемо шукати 10 клас. Ось це у нас діапазон. Ну і критерій, зрозуміло, 10. Ми шукаємо цифру 10, натискаємо ОК. Бачимо, знайдено 3 десятикласники. Тепер підрахуємо кількість переможців. За умовою, переможець той, хто набрав більше 16 балів. Можна також скористатися на вкладці формули і вибрати функцію COUNTIF. Або можна написати функцію прямо в клітинці. Введення формули функції в Excel розпочинається зі знака дорівнює. І далі починаємо писати назву функції. Вибираємо потрібну функцію зі списку подвійним кліком. Далі вибираємо потрібний діапазон. Зрозуміло, що кількість балів ми будемо вибирати з цього діапазону. Ну і тепер нам потрібно написати крапку з комою. А далі пишемо умову, тобто критерій вибору. В нашому випадку переможець той, хто має бути більше 16, але критерій вибору потрібно написати в лапках. Підтверджуємо введення формули клавішою Enter або кнопкою Від. Отже, в нас 4. Зрозуміло, ви це все могли б написати і першим способом, але у вправі пропонується використати ще і цей спосіб. Ну і тепер може статися так, що критерія вибору переможця зміниться, тобто, наприклад, буде не більше 16 балів набрати, а більше 20. В цьому випадку було б зручно використовувати не саме число, а посилання на клітинку. Тобто, в нашому випадку, наприклад, на ось цю. Виділимо дану клітинку подвійним кліком.
Видалимо 16. Зверніть увагу, що більше в нас залишається в лапках, а далі нам потрібно записати амперсанд. На англійській мові це комбінація клавіш Shift-7. Та вибираємо потрібну клітинку, де в нас нижня межа переможців. Бачимо аналогічно 4, але тепер, якщо в нас нижня межа переможців вже буде інша, то в цьому випадку дуже просто змінювати дане значення. Не потрібно знову заходити в формулу. Збережемо дану книгу у власній папці, файл зберегти як, з тим самим іменем зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!